Він дуже близький для нас, бо він належить до тієї групи молодих людей, хлопоманів, які несли українську культуру, сільську культуру, підняли на рівень вищої культури тоді в Україні.
Познайомити вас з дуже цікавою, не тільки з дуже цікавою книгою, але й з автором, перш за все, цих творів. Бо правильно сказано, що і в прес-релізі, що Тадей Розеславович, на жаль, трохи призабутий в нашому сьогоденні. Ми багато кого забули, на жаль, в останні двадцять-двадцять п'ять років, кого мали б нагадати і вести вперед в незалежній державі. І серед них Тадей Розеславович.
Що дав мені дожити до цього дня.
Можливо,
Це велике щастя, те, що ми всі зібралися у цьому полі.
І це наша книжка, наша спільна праця. Я почуваю себе тільки виконавцем у великому гурті, який починається із товаришів Тадея Рильського, Старої Київської громади. Десь тут невидимо присутній Максим Тадейович Рильський, який перший уклав проспект цієї книги. Десь коло нього тут невидимо присутній Богдан Максимович Рильський і всі колеги, які не дожили до цього дня, але тепло їхніх рук у цій книзі, кого ми відспівували з музею Максима Рильського. І щира моя вдячність тим, кого я можу ще побачити, кому я можу подякувати із сущих на землі. Насамперед це Ніла Андріївна Підпала, заступник директора музею Максима Рильського. Разом з Богданом Максимовичем вони укладали тритомне зібрання творів Тадея Рильського. І моїм найдорожчим колегам, хто зараз тут, у цій залі. Максимові Георгійовичу Рильському, упоряднику цього видання. Скільки собі поставив нетривалий, не з міді гордої, не з мармурових брил, скупі слова мої, що на папері стали, укриє завтра пил. Ні сили віщої не дарувала доля, ні слави славної мені не прирекла, і час мене змете, як сохле листя з поля, мов крихти зо стола. І я забудуся, і, може, лиш припад.
Ну, крім, звичайно, творчості Максима Рильського, але є така царина, як Київська, стара київська громада і київські неокласики, які не так сильно представлені в експозиції, тому що кожен музей знає, що має, перш за все, бути представлена статутна наукова діяльність. І тому для нас, ну, принаймні, працюючи багато років в музеї Шевченка і Тадея Рильського знаючи абсолютно з іншої сторони, от, так би мовити, як організатора, от Надія Іванівна сьогодні згадала, як організатора перепоховання разом з Антоновичем. Вона в старій експозиції, які ми так трепетно її зараз згадуємо, завжди висіли свого часу, і це кримінувало йому націоналізм. Так само це було, ну, здавалось би, на що тут таке одягнути просту селянську сорочку. Але разом з тим, це було на той час неабияким подвигом. І чому ця книга розкриває? Чи це е, про, про правобережну Україну, зокрема? І е, маючи на увазі, чи родинний побут, чи релігійні вірування. Воно нас прочути, я би хотіла сказати, що Максим Тадеєвич отримав у спадок і літературний талант, вірогідно, від батька. Читати доволі цікаво. У людини абсолютно присутнє почуття стилю. Хоча оця науковість викладу так само було, Притаманна Тадею Рильському, тому що яке питання не він не брався, чи то ополячення української шляхти, чому, яким чином, що спричинило, і що ми на сьогодні маємо. І зрештою і у Бориса Познанського в його спогадах, і у Тадея Рильського ми приходимо, він приходить до висновку, що, по суті, українська шляхта правобережної України – це ополячена українська.
Изучение українського народного мировоззрения. Це наскільки глибокий труд, скажімо, дуже, ну, інколи там, коли фольклористи вивчають, вони вивчають по темам. Там хліб в українських віруваннях, вода в українських віруваннях, якась окрема, ну, окремий напрямок побуту. А в даному випадку Тадей взяв дуже глибокий пласт і, зокрема, ну, про релігію Вікторія вже згадувала. Там дійсно люди, ми приходимо до висновку, що у дев'ятнадцятому році сільські люди вважали себе, ну, десь, ну, там було наполовину язичницьке якесь вірування в Бога, християнсько-язичницьке, можливо, навіть язичницько-християнське. І коли починаєш читати, то дійсно там скільки деталей побутових, якихось, ну, етнографічних, бо вся книжка дуже перемежована віршами, приказками, посло...
Того не було.
Так.
І не дай Боже, так могло статися і з е, творами Тадея Рильського, е, бо навіть надрукована одного разу, але якщо вона лягає в бібліотеки, архіви, музеї, а в музеї, хай мені вибачать колеги, є така в українських музеях якась особлива функція, дуже, дуже жахлива, це е, отримати і заховати його, і берегти, не показуючи майже нікому. Отака є в музеях, це називається, знаєте, засуджені е, без злочину книги, а це, по суті, матеріалізований дух, по великому рахунку.
У нас ні, у нас нема такого.
От я хочу привітати сьогодні всіх, хто дотичний до видання книги, а я хочу привітати, можливо, в більшій мірі тих, хто читатиме цю книгу.
І нема. У нас відкриті фонди працюють.
Бо хто дотичний до видання, ті вже отримали свою оцінку, і задоволення навіть, я б сказав би. І на, на пред'яву на страшний суд мають по що показати Всевишньому, бо зробили добру справу.
Як видавництво книжки Тадея Рильського з такою промовистою назвою «В житті ніколи неправди не служив». Неправді не служив. Прекрасна, скажімо, прекрасна книжка вийшла. Я не буду зупинятись на їх літературних, значить, е, історичних, етнографічних цінностях. Хочу відразу сказати, що ця книжка не для такого легкого читання. Це Не, вона дуже потребує вдумливого читача. Я регламент витримаю, так що п'ять хвилин, будь ласка.
Та ні. Рильський воно безмежне.
Да. Так, дякую. Такого вдумливого читача, ви розумієте? Який, можливо, я знаю, як, з якої сторони, з літературної, скажімо, як етнограф, як літературознавець чи історик буде, знаєте, насолоджуватись при читанні цієї книжки. Я, я отримав таке, таку насолоду. Но я б сьогодні хотів би, скажімо, трошки сказати про технічну сторону видавництва цього шедевра, скажімо, непересічного. Я навіть не задаю себе, собі запитання, чи потрібна ця книжка. Та безумовно потрібна. Таких книжок в наш такий буремний час, їх дуже мало, по пальцях можна перерахувати. В першу чергу я хотів би відміт-, відзначити таку, скажімо, подвижницьку роль Надії Михайлівни Пазяк. Ви розумієте, вона, будучи співробітником музею Максима Рильського, працювала тоді під керівництвом Богдана Максимовича. Потім не працювала, зараз вона, на щастя, повернулася до альма-матері. Розумієте, от на такому фанатичному, вибачте за таке слово, значить, і такому, значить, професійному підході, на таких і, те, і тримається наша література, мистецтво, наша культура. Друге, що я хотів сказати, звичайно, колосальна робота була виконана колективом музею Максима Рильського, керівником, шановною Вікторією Леонтівною. Колосальна робота. Де Галина Терентьївна, я не бачу. Ага, я вас вітаю. Щиро вам подяка. Це наші фонди, наші архіви. Ще хочу сказати, значить, колосальна робота. Ну і, як говориться, і душа, і мотор літературно-громадського об'єднання «Троянди і виноград» — це Максим Григорович. Керівник «Динамо» — це сила движення, як, як говорив Горький. І ще я вам хочу сказати, що Алла Анатоліївна, вам велика вдячність.
Друзів Миколи Віталійовича Лисенка. І так шкода, що не відбулася до кінця, тільки почалася та подорож незадовго до смерті. Ну і все, що сили дали на той час, Микола Віталійович сказав у своєму листі до Познанського про смерть. Це три кола таке. І очевидно, що, пишучи свого Тараса Бульбу, а у Лисенка зовсім інший Тарас Бульба, не народна героїчна драма, а мелодрама, якщо хочете, лірична опера в основі, в основі якої проблема України і Польщі, українського народу і польського народу, трагічності кохання в певній соціально-політичній ситуації.
Ну, а тепер до наших подарунків. Значить, це видані Шевченківський рік, Шевченківський. Це видані Миколою Віталійовичем Лисенком-молодшим. Всі три кантати Лисенка на тексти Шевченка.
Записок бедных ячейку сот, намек последних дум. Чебрец лиловый сохнет на поляне, и точно призрак пробегает лань, постукивает дятел деревянный, и грезится, душа протянет длань, как в зеркале отобразить сумеет дни детства, слезы, страхи, смех, смех. Ну і оскільки я дуже люблю Байрона, то я не могла не перекласти цей сонет. В горах, в обвалах камня и снегов след человека кажется нездешним, очерчен четко в синеве кромешной очаг охотника, приют орлов. Оденут скалы снежные навешни, и грянет в безднах Божий гнев суров, а мы здесь дышим дымом шашлыков, играем в шахматы и пьем неспешно. Когда-то гордый Байрон вел рассказ, в таком домишке Манфред ждал до нас, чтоб вновь с судьбой сразиться в круговерти. Так мы, лишь день займется молодой, опять играем в шахматы со смертью, ступая в каменистой мгле.
Бо сивина навчила кожну мить хорошу берегти. Думаєш, таких ще буде сила? Ой, да, не ошукайся ти. Все записуй в серці молодому, буде це як знахідка тобі, коли в старість прийдеш, як додому, як у гавань тиху, мов морфій. Вже помирав Максим Тадеєвич, погано себе дуже почував, ну, а життя навколо вирувало, молодь е, займалася своїми справами, у нього виникли такі рядки. Не сердіться на мене діти, старий я став, сумний, сердитий, боюсь німої самоти, коли нема куди йти і ні до кого прихилиться. Як у степу осіння птиця махає зраненим крилом устрічі за радісним гуртом, що в синю далеч відлітає. Гукнути б, голосу немає. Спасибі, я можу.